Що це означає? Що посієш, то і пожнеш. Якщо ми щось посіяли, ми обов'язково це зберемо. Якщо ми посіяли полуницю, ми зберемо тільки полуницю. Там зібрати ні гарбуз, нічого іншого неможливо. Так от, я говорю про те, що є певні правила і принципи життя, які потрібно дотриматись, щоб було добре. Так от, за принципом фінансів є дуже багато пунктів, де ви робите неправильно. І найчастіше помилка нашого сьогодення – це час. Ми крадемо в людей час. Тобто, що це означає? Коли ми невчасно приходимо, невчасно віддаємо роботу, невчасно лягаємо спати, ми крадемо в себе час, невчасно встаємо, невчасно ще щось робимо, ми зазвичай в себе крадемо гроші. Ви скажете, окей, є купа людей, які сплять, які нічого не роблять, і в них є фінанси. Так от скажу, значить, вони насіяли в минулому стільки тих своїх насінин, що зараз вони хоч би горшки ліпили, в них будуть приходити гроші. Якщо у вас є недостаток по фінансів, це означає, що, ну, я назвала тільки одну причину, да, коли в нас не буде. Так от це наслідок. Немає фінансів, це є наслідок. Наслідок, який ви упустили можливості, які були попередньо. Що ще може бути наслідком? Наслідком може бути самотність, де людина не навчилася бути сама, і якщо людина не навчилась бути сама, вона й не притягне до себе пару або притягне до себе пару ненадовго. Таким чином, знову ж таки, посіяли ці насінини нещастя з собою, так з вами теж ніхто не буде щасливий. Це те, що ми маємо в результаті, це те, що ми в результаті отримуємо, це наші наслідки. І якщо зараз ви знаходитеся в стадії «я сам, я нещасний, я бідний», це означає, що в минулому ви втратили ці можливості, а зараз ви не хочете їх отримати. Щоб це отримати, вам потрібна однозначно допомога, тому що якщо ви не бачите самостійно, це означає, вам потрібна допомога для того, щоб це побачити. Другий чи третій навіть, да, третій вже момент, знову ж таки, наслідки можуть бути плачевні, плачевні того, що ви можете стати хворим і немічним, і ніхто не дає гарантії, що у вас не з'явиться проблем зі здоров'ям. Чому ніхто не дає гарантії? Тому що гарантія того, що ви будете здорові, це постійне піклування про ваше здоров'я. Це щоденні певні ритуали, які дозволяють вам бути і жити з людиною, з собою в здоров'ї і, відповідно, дарувати здоров'я. Якщо ви бачите хворих людей довкола, якщо ви бачите людей, які страждають від будь-яких хвороб, це може бути рак, це може бути СНІД, це може бути, я не знаю, там, сьогодні це, да, корона, яка постійно гуляє в нас тут, да, в розумах. Якщо ви це бачите, у вас люди хворіють, це вже означає, що ви порушили цей принцип. Це вже говорить про те, що з ним треба працювати.